Вірш Ліни Костенко "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності й кохання, у кого з вічного привання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Я обрала цю, цей вірш, тому що недавно що я почула в цей вірш в пісні. Я дуже сильно люблю співати. І зараз вона описує деякі моменти нашого життя, нашої країни, людей і всього іншого. Я почула пісенну форму цієї пісні під мелодію е- Скрябіна "Спи собі сама". Надіюся, я дала аргументовану відповідь про це.